Привіт! Сьогодні ми поговоримо про 12 простих кроків до здорового життя, які можна запровадити вже зараз. Давайте розпочнемо цей шлях разом. Щоб жити здоровим та щасливим життям, потрібно почати з кількох простих кроків, які можуть змінити ваші звички на краще. З початком нового року багато з нас вирішує вдосконалити своє життя, і хоча планувати довготермінові стратегії може бути складно, є чимало речей, які ми можемо зробити вже сьогодні. Розглянемо 12 важливих кроків, які допоможуть вам стати здоровішими і відчувати себе краще. Почніть з того, щоб снідати щодня. Це не лише прискорить ваш метаболізм, але й запобігатиме переїданню протягом дня. Дослідження доводять, що здоровий сніданок сприяє підвищенню продуктивності в роботі та навчанні. Здорова їжа вранці може бути джерелом вітамінів та мінералів, які підтримують організм протягом усього дня. Поряд з цим, планування харчування дозволяє заощадити час і гроші, а також тримати під контролем свій раціон. Ретельно плануючи кожний прийом їжі, ви зможете запобігти спонтанним перекусам і вживанню шкідливої їжі. Пийте достатньо води. Якщо ви не любите смак звичайної води, додайте до неї шматочки апельсина, лимона, лайма, ягід або огірка. Вода допомагає підтримувати оптимальний рівень гідратації, що впливає на роботу всіх органів і систем організму. Рухайтеся при будь-якій можливості. Навіть прості прогулянки по 30 хвилин 5 разів на тиждень здатні покращити ваш настрій. Регулярні фізичні навантаження допомагають знизити ризик серцево-судинних захворювань та підтримують оптимальну вагу. Робіть перерви від гаджетів. Встановіть час, коли ви відкладатимете телефон і вимикатимете ноутбук, щоб звільнити час для важливіших справ, таких як прогулянки, читання чи приготування їжі. Зменшення часу перед екраном сприяє покращенню зору та зменшенню стресу. Навчайтеся чомусь новому. Опанування нових навичок допомагає зберегти мозок здоровим. Вивчення іноземної мови може бути чудовим початком, адже це розвиває когнітивні функції та відкриває нові можливості у спілкуванні. Відмовтеся від вживання тютюну. Якщо ви все ще курите, припиніть. Куріння негативно впливає на легені, серце та загальний стан здоров'я. Пам'ятайте, що гарний нічний сон покращує настрій, пам'ять та концентрацію, а також сприяє засвоєнню нової інформації. Прагніть спати від 7 до 9 годин на добу і намагайтеся лягати та прокидатися щодня в один і той самий час. Регулярний сон допомагає відновити організм та підвищує енергію на наступний день. Не забувайте про фізичні тренування, які зміцнюють серце та кістки, а також сприяють схудненню.
Регулярні заняття спортом покращують гнучкість і витривалість, що сприяє загальному покращенню самопочуття. Проводьте більше часу на свіжому повітрі. Кілька хвилин на сонці підвищують рівень вітаміну D, що добре для кісток, серця та настрою. Активний відпочинок на природі знижує рівень стресу та підвищує життєвий тонус. Баланс теж важливий, якщо ви молоді та активні, гарний баланс допоможе уникнути травм. Розвиток балансу допомагає покращити координацію та зменшити ризик падінь. Будьте усвідомленими. Практики усвідомленості, такі як медитація та йога, можуть значно зменшити стрес, полегшити біль та покращити настрій. Усвідомленість допомагає краще зрозуміти власні емоції та керувати ними, що сприяє гармонійному розвитку особистості. Загалом, зміни, які ви запровадите вже сьогодні, можуть мати довготривалий позитивний вплив на ваше здоров'я і самопочуття. Це не завжди вимагає величезних зусиль, іноді достатньо простої зміни звичок. Ваше здоров'я – це інвестиція у ваше майбутнє, тож нехай ці 12 кроків стануть початком вашого шляху до здорового життя. Пам'ятайте, що кожен крок має значення, і навіть найменші зміни можуть призвести до великих результатів. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам покращити своє здоров'я і самопочуття. Пам'ятайте, що ваші зусилля обов'язково винагородяться. До нових зустрічей!